Ми провели благодійний вечір і зібрали кошти на підтримку Державної прикордонної служби.
сто десять тисяч три. Ваші
Бізнес прийшов підтримати прикордонників і долучилися фінансами для того, щоб ми спільними зусиллями змогли зібрати кошти на сучасні дрони, які будуть нищити ворога.
В будь-якому випадку бізнес зобов'язаний наразі підтримувати військових, тому що тільки завдяки цим військовим цей бізнес працює. Тому це основна ціль – заробляти гроші, щоб передавати їх війську, забезпечувати нашу армію.
Дякуємо фонду «Сучасна Україна», дякую особисто Володимиру, тому що не тільки тут, але й в різних містах України впроваджуються подібні акції, збирається багато коштів, не тільки збираються і організовують різну допомогу за кордону. Тому дякую кожному із вас. Слава Україні!
І прикордонникам, і Збройним силам України, захисникам і захисницям ми дякуємо. І наш обов'язок збирати і працювати на те, щоб скоріше була перемога.
Так, скільки стане, скільки стане сил, стільки й будемо робити те, що можемо робити.
Я завжди говорю при зустрічі з дітьми зараз, як Герой України зустрічаюся і доводжу людям, що, звичайно, увага, звичайно, повідомлення військовому, який воює, як справи, і дочекатися від нього плюсика, чи навіть коли він не відповідає, просто написати, як в тебе справи, і через там деякий час, коли в нього буде змога його подивитися це повідомлення, це вже приємно. Любим способом підтримувати малюнки, звичайно, допомога донатити. Кожний, кожний може вносити свій вклад в перемогу і по-своєму підтримувати військових, як морально, так і фізично, так і матеріально.
Ми закликаємо кожного українця долучитися до збору, який продовжується.